Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А що ми будемо малювати, відгадайте. Швидко плавають завзято мешканці цієї хати. Це не річка і не море. Стіни в неї геть прозорі. Це акваріум. У акваріумі мешкають акваріумні рибки. Він є у багатьох із вас вдома. Акваріум – це підводне царство, але у зменшеному вигляді. У ньому, крім рибок, є водорості, камінці, мушлі. Акваріумні рибки бувають різних кольорів: червоні, жовті, сині, зелені, великі та маленькі. І назви у них різні: меченосець, самець і самка, волехвіст або золота рибка, гупі, півники, скалярія. Отже, сьогодні ми будемо малювати акваріум з рибками, але спочатку розімнемо наші ручки. Рибка плавала, пірнала, рибка хвостиком виляла. Вгору пливе і вниз пірне, вгору пливе і вниз пірне, вправо, вліво, вправо, вліво. Все пірнала раз у раз. Молодці! Сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованими силуетами рибок, водоростей та дна, а також фарби різних кольорів. Сьогодні ми будемо малювати незвичним способом, а за допомогою картопляних брусочків. Попросіть дорослих, нехай вони наріжуть картоплю ось на такі брусочки. Починаємо малювати. Беремо картопляний брусочок, опускаємо в жовту фарбу і унизу аркуша малюємо пісочок на дні методом штампування. Потім беремо інший брусочок, вмочуємо у зелену фарбу і таким же чином робимо водорості. Намагаємося за контур не виходити.
Тепер малюємо рибок. Якого кольору контур ось цієї рибки? Так, червоного. Тож беремо новий брусочок, вмочуємо в червону фарбу і штампуємо. Чорним кольором зараз намалюємо око, ротик та плавці, верхні і нижні. Синім кольором робимо повітряні кульки, які пускають рибки ротиком. Ось у нас вийшла така картина «Рибки в акваріумі». Діти, обов'язково спробуйте і ви намалювати. А я буду чекати фото малюнків. До побачення, до зустрічі!